Кераміка, декоративно-ужиткове та образотворче мистецтво вкотре об'єднали творчу молодь в українській столиці гончарів Опішному. Цей фестиваль проводять із 2006 року. Нині ж, незважаючи на складні економічні часи, свято відбувається за підтримки Міністерства культури.
Так, Міністерство культури, навіть перебравши всі заходи, які вони планували, якісь заходи, мабуть, відсіялися, але наш фестиваль, він уже наскільки є традиційним, щорічним, що вони навіть не уявляють, і ми так само не уявляємо, як це може пройти рік і не провести наш гончарський фестиваль.
Почесний гість із Києва, президент громадського об'єднання «Столичні ініціативи» Ігор Добруцький вручив гран-прі колективу школи-інтернату та грошову нагороду, проте висловив і невеличке побажання.
Зробити таку можливість, щоб саме гончарство тиражували і щоб дійсно Made in Опішня, але Україна було в багатьох країнах Європи як своя власна продукція по тих взірцях, які роблять митці. Оце важливий крок. Просто зробити промислове виробництво, хай невеличке, хай з маленьких артелів, якихось кооперативів, але розвивати другий крок, тоді економіка буде краща саме для творчості.
Науковий директор фестивалю Олесь Пошивайло запевняє, в опішнян все злагоджено. Одні створюють твори мистецтва, поряд в інституті керамології вивчають експонати, а у музеї збирають свою величезну колекцію. Фестиваль проходитиме у два етапи. Результати першого конкурсу художніх творів представили на виставці. Окрім кераміки, тут роботи у техніках ворсового ткацтва, багатокольорової витинанки, пластилінової мозаїки тощо. Учасниця з Донеччини подолала небезпечну дорогу, аби познайомити нас із мистецтвом стрінг-арт.
Я робила роботу в техніці стрінг-арт, це натягнення ниток на цвяхи. І вона відображала колесо сонця. По центру чотири горщики. Чотири горщики там було, від них відходило таке, як різні стихії: земля, вода, огонь та повітря.
Вперше завітала в Україну і майстриня з Африки.
Как вам Украина?
Иногда хорошо, иногда дома хочется. Ну, дома всегда лучше, но тут хорошо.
Знаний гончар із Канева, заслужений майстер народної творчості Сергій Радько, зліпив символічного горщика, на якому залишили свої підписи всі учасники. Потім обкурили піч, а на завершення почастували всіх смачним узваром. 10 днів юні гончарі братимуть участь у майстер-класах відомих опішнянських майстрів, відвідають Національний музей-заповідник, ознайомляться з місцевими традиціями, попрацюють у майстернях. 19 червня за результатами творчого практикуму журі визначить абсолютних переможців.